Шелтер для переселенців віком від 60 років і тих, які мають інвалідність, відкрили сьогодні в Коломиї. Це 10-й притулок для внутрішньо переміщених людей, який облаштував благодійний фонд «Карітас Коломия». Як розповів директор цього фонду, отець Сергій Трифяк, шелтери відкривали не тільки в Коломийській, а й в сусідніх громадах.
Біля неї є такий пульт, який дозволяє ліжко піднімати у трьох положеннях.
Директорка шелтеру для людей літнього віку та людей з інвалідністю Надія Лапчинська показує багатофункціональні медичні ліжка, а також тумбочки, якими обладнаний шелтер. Розповідає про умови проживання в цьому притулку.
Буде надаватися чотирьохразове харчування. Чотирьохразове харчування також будуть заключатися декларації з нашими місцевими лікарями і буде надаватися кваліфікована медична допомога для літніх людей.
Переселенець з Краматорська Анатолій Головко розповідає, що потребує огляду лікаря. Він переїхав до цього шелтеру із львівського притулку.
Спина болить.
А раніше до лікаря вам надавали раніше послуги лікаря?
Ні.
У Львові?
Ні.
А чому?
Ну, там ще не так сильно боліло, як тут.
Переселенка з Бахмута Ія Сольона каже, вона погано чує.
Мені 88 год, я 35-го года. Я, наверное, тут найстаріша всіх. Точно. Що не пойму, повторяю 10 раз. Валя мені в ухо ось кричить, кричить. Ну, мені дали апарат, а він не підходить.
Валентина Стадник також з Бахмута. Каже, раніше вони з Ією жили у притулку в селищі Кути, де також мешкали сімейні пари. А вчора їх переселили сюди, у Коломию.
Відношення гарне до нас, годують гарно. Усе внимання нам, усе. Ми дуже вдячні.
Наразі у новому шелтері живе 15 людей. Розрахований він на 30, але решта місць уже заброньовані, каже директорка шелтеру Надія Лапчинська. Зі слів директора «Карітас Коломия» отця Сергія Триф'яка, це не єдиний шелтер для маломобільних людей, який фонд відкрив від початку повномасштабної війни.
Ще один ми маємо разом з послугою стаціонарного догляду і підтриманого проживання в селі Ковалівці. Внутрішньо переміщені особи зараз не прибувають практично до нас, але ми бачимо, що залишаються тут люди літні, люди з інвалідністю, і для них є необхідним догляд. Вони насправді дуже часто є покинуті або проживають в непристосованих місцях, і, на нашу думку, це дуже важливо, щоб ми могли забезпечити їм тут гідне перебування.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.